Мене прогнали. Опять вибачте за посторонні звуки. Тут нема куди сісти, я не хочу стояти. Того. На щось. Ой, я сюди вас поставлю, типу. Туди нас поставлю банани. Ой, муптіль, муптіль. Поїхали. Я робила, як могла, він казав лише ла-ла-ла. А хто не бачив мою другу, мою першу частину, подивіться в профілі та... Подождіть. Тут таке широко, я приберу подалі, ужас. Фух, капець. Цей хлопчик був... Слухайте, що я не придумала з вами. Цей хлопчик був з картинки, я йому сказала ні, то чому ж казав ще ранку та в обід. Почекайте. О. Цей хлопчик був з картинки, я йому сказала ні, то чому ж казав що ранку та в обід, та в обід мені ти нічого не добійся, ла-ла-ла-ла-ла. Я робила, що могла, він казав лише ла-ла-ла. Я щось придумала, я опять забула, це капзда. Ну, це що не книга, це не записано. Та добилась свого, не вибирала, та добилась, та добилась свого, та добилась свого, ні, да, ну, то есть, да, та добилась свого, фу, та добилась свого, тра Петра, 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 ну, це не важно. Я, я робила, що могла, і він казав, лиш ла-ла-ла, я добилась свого, а він, а вона, та я, та я все змогла. Ні, я хотіла, та він нічого не, це було прикольно зараз всьому, та я нічого, та вона нічого не змогла, але це я пишу про хлопця. Так він, так я нічого не змогла. Клас. Так він нічого і не зміг. Я робила, що могла, він казав лише ла-ла-ла. Я робила, що могла. Я, я робила, да. Я робила, що могла, він казав лише ла-ла-ла. Я могла собі робити. Я, я могла собі хотіти, та нічого я. Я могла собі хотіти, та не мо... Я могла собі хотіти та робити все, все, що хо. Я могла собі робити та хотіти все, що хо. Ну, типа, хо це хочу. Я просто прочитаю быстро, це буде як реп, йоу.
Я вже забула. Боже, у мене така пам'ять на таблетки якісь приймати. Ой, тут якийсь здохший какус, ну ладно. Я опять забула. Реально. Це кабзда. Е, того я й запишу. Я робила, що могла, він казав лише ла-ла-ла. Я могла хотіти. Я могла тоді хоті. Я могла тоді. Я могла тоді хотіти свою. Я могла тоді хотіти. Хотіти лиш в мріях ра-ла-ла. Тралала — це ссылка тралала. Тралала, тралала. Я робила, що могла, він казав лише ла-ла-ла, я могла хотіти лиш в мріях тра... Я могла собі хотіти лиш в свої, лиш в, лиш в цих мріях, лиш в цих мріях, мріях, ла-ла-ла, опять ла-ла-ла. Так, дивимося ці два кусочка, ось так вони виглядають. Цей хлопчик був з картинки. Цей хлопчик був з картинки, я йому сказала ні. То чому ж казав щоранку та в обід мені? Ти нічого не доб'єшся, та ла-ла-ла-ла. Я робила, що могла, він казав лиш ла-ла-ла. Я могла б собі хотіти лиш в цих мріях ла-ла-ла. Три. Тра-ла-ла все-таки буде краще. Я... Извините. Все-таки тра-ла-ла буде там краще. Тра-ла-ла. Во. Я зробила два, два стовпчика, поки хватить, думаю, це буде заключительна наша пісня, потім я ще пару стовпчиків, думаю, придумаю. Цей хлопчик був з картинки. А, ні, стоп. Я перевірю. Я не можу після оцей раз, два, три, четвертий стовпчик, не стовпчик, а четвертий рядок нормально, все нормально прочитати. То есть щоранку та в обід мені щора... То чому ж казав щоранку та в обід мені? Я буду що я хочу сказати він. Короче, основание Б. А що у мене з камерою? Це нормально?
Дивіться, це нормально? Ладно, поехали. Так, поїхали основательно. Основательна кінцівка і все закінчую. Подождіть. Цей хлопчик був з картинки, я йому сказала ні. То чому ж казав, що ранку та в обід мені? Ти нічого не доб'єшся, та ла-ла-ла-ла. Я робила, що могла, він казав лиш ла-ла-ла. Я хотіла би лиш в мріях цих тра-ла-ла. Там я, я хотіла тоді хоч я могла тоді хотіти лиш цих мрій. А, я не так прочитала. Дубль, дубль. Цей хлопчик був з картинки, я йому казала ні. То чому ж він казав, що ранку та в обід мені? Ти нічого не доб'єшся, та ла-ла-ла-ла. Я робила, що могла, він казав лиш ла-ла-ла. Я могла тоді хотіти лише в мріях тра-ла-ла. Така мене пісня, мені ще нічого не хватає чуть-чуть. Я так делаю, що не з екрану. Ладно. Всім пока-пока. Муа.